Вітаємо! Сьогодні в нас дуже важлива тема, де можна дізнатися про професії, які будуть актуальні у майбутньому, як змінюється ринок праці та що має вплив на актуальність професій. Ми всі з вами розуміємо, що наш світ дуже інтенсивно розвивається і в ньому дуже багато змін. І сучасна молодь – це люди, які просто живуть змінами просто кожен час, да, щось змінюється. Існують інформаційні дані, які формують прогнози та зміни ринку праці. І, наприклад, це дані з опитувань працівників та роботодавців. Дані збираються за допомогою анкет і, і опитувань людей, які працюють у певних професіях. Також це експертні оцінки. Спеціалісти з різних галузей надають експертні думки щодо вимог до професій. Це дані аналізу ринку праці, які використовуються як офіційні про зайнятість, безробіття для відслідковування того, як змінюється ринок праці, які тенденції ринку праці. Вся ця інформація, вона збирається дуже класним таким сучасним ресурсом професійної інформаційної мережі ОНЕТ, яка є одним з найкращих ресурсів для дослідження можливостей кар'єри. Потрапивши на цю мережу, ви дізнаєтесь про описи понад дев'ятсот професій, інформацію про затребуваність та розуміння, які професії будуть актуальними, а які можуть зникати. Це необхідні навички та компетенції для кожної професії, які описані в цій мережі. Це можливості для розвитку та підвищення кваліфікації, як і де можна вчитися тим чи іншим професіям і які навички необхідні. Як це допоможе вашій дитині? Це додаткова інформація. За допомогою цієї мережі ви зможете допомогти підлітку чіткіше зрозуміти, які професії відповідають його інтересам і сильним сторонам. Це не тільки зменшить стрес під час вибору кар'єри, але й зробить процес обрання професійного шляху більш зваженим, обґрунтованим і навіть цікавим дослідити, почитати, самостійно розібратися. Висновок, який ми можемо зробити, це те, що чим більше ви та ваш підліток досліджує інформації, тим краще сформовано його уявлення про професії, їх наповнення, необхідні знання та навички. І тепер ви знаєте про існування мережі професійної, яка доступна будь-якій людині абсолютно безкоштовно, і ви можете скористатися цією інформацією.